Є така схема, мені дуже вона подобається, хтось з психологів зазначив, що люди можуть бути в зеленій, червоній або жовтій зоні в емоційному плані. Ну, зелена, коли ми спокійні, врівноважені, ми тверезо мислимо, адекватно сприймаємо. Жовта – це коли вже відчуття тривожності, відчуття небезпеки, ми всі в такій трошки напрузі зараз. От багато з людей зараз не перманентно знаходяться в жовтій зоні. І червона – це коли гнів, страх, перезбудження і так далі. Так от, дуже хорошу пораду я почув від одного спеціаліста. Він каже, ніколи не говори з людиною, якщо ти сам не в зеленій зоні. Тобто людина може бути в жовтій або в червоній.
Емоційно.
Ти маєш бути в зеленій. Починай завжди з себе. І це, до речі, узгоджується зі словами Христа. Ми інколи не звертаємо на це увагу. Пам'ятаєш, написано «не судіть і не будете судимі».
Угу.
І ми такі, ну все, не судіть, не будете судимі. Це що, нам тепер не говорить про проблеми? Нам тепер не мати конфронтації, здорової конфронтації, коли треба керівнику поговорити з підлеглим про неправильно виконану роботу, коли треба пастору зробити зауваження члену церкви. Як це? Не судіть, не судімі будете. Таке враження, що нас зв'язали по рукам і ногам. Ні, Христос не мав цього на увазі. Бо якщо читати нижче, то там написано, як ти, маючи скалку в оці, хочеш помогти ближньому вийняти поліно з його ока. Ти вийми спочатку, лицеміре, зі свого ока скалку, а тоді побачиш, як помогти йому вийняти поліно. Тому мова не йде про те, що його поліно – це щось добре. І ми тепер маємо не судіть, не судіми будете, робити вигляд, що нема того поліна, воно не терчить на півцеркви. <laughs> Ні, це не так. Ми маємо почати з себе і вийняти власну скалку. Тобто заспокоїтися, прийти в адекватність, подивитися, чи з мого боку все зроблено правильно. Якщо ні, свою частину вини і визнати. А тоді помогти йому. І тоді ти не судиш, а ти допомагаєш.